Вітаю! Я Анна Манастирна. Працюю вчителем географії в фінансово-економічному ліцеї Дніпровської міської ради. Презентую неосвітній арсенал свого педагогічного досвіду. Педагогічне кредо. Найдосвідченіший педагог ніколи не повинен зупинятися на досягнутому, бо якщо немає руху вперед, неминуче починається відставання.
Головною метою педагогічної діяльності удосконалювати, робити урок цікавим та підвищувати ефективність навчання різними інноваційними технологіями. Адже сучасний урок той, де панує ділова, творча атмосфера, де використовуються різноманітні прийоми, методи та навчальні ситуації. Так зароджуються в діяльності учнів дорогоцінні моменти, які підводять їх до пошуків самостійної творчості та заохочують учнів допомагати один одному вчитися, навчаючись. Створення на уроці STEM-проєктів ставлять учня в нестандартні ситуації, сприяють самореалізації, формують критичне мислення, інтерес до здійснення наукових досліджень та експерименту, активну життєву позицію у вихованні свідомого українця. Тримаємо міцний тил, збираємо посилки на передову, виготовляємо оберіги, окопні свічки, а також беремо участь у різних акціях для підтримки та допомоги ЗСУ.
Я вчитель за покликанням і сьогодні разом з тими, хто тримає світній фронт і наближає перемогу.